На коротку мить здавалося, що країна нарешті отримала шанс. Період апартеїду завершився. Протягом тривалого часу Південна Африка існувала наче у двох вимірах, накладених на один простір. З одного боку була біла спільнота, заможна, орієнтована на захід і з рівнем життя, схожим на європейський. З іншого, чорна більшість позбавлена доступу до цього добробуту через жорстку систему сегрегації, яку підтримували закони. Все виглядало так, ніби в серці Африки стоїть окремий європейський форпост, і так воно, по суті, й було. Та з часом, після напружених внутрішніх протестів і міжнародного тиску, що зростав роками, влада погодилася звільнити в'язнів режиму. Серед них представники Африканського національного конгресу та найвідоміший з них Нельсон Мандела. Переговори між Манделою та урядом тривали довго. Вони мали привести країну до мирного переходу, чогось, у що багато хто просто не вірив. Поступово механізми апартеїду прибиралися, і на перших справді вільних виборах президентом обрали колишнього політв'язня. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Тоді здавалося, що Південна Африка відчиняє двері у майбутнє. Країна мала багаті ресурси, різноманітну економіку, велику кількість кваліфікованих людей. Світ очікував, що саме вона може стати зразком розвитку на континенті. Найважчим завданням нового керівництва стало створення чорного середнього класу. Скасувати закони було легко, а ось вирвати мільйони людей із поколінь бідності значно складніше. До того ж поруч стояла інша проблема – заможна біла меншість явно не сприйняла б грубого перерозподілу ресурсів. Тому Африканський національний конгрес мусив рухатися дуже обережно, виправляти старі рани, але не руйнувати економічну основу країни. Спочатку процес йшов відчутно успішно. На державні посади прийшли чорні фахівці. Потім вони з'явились і в приватному секторі, у професіях, куди раніше просто не могли потрапити. Колишні бідні райони, як от Совето, поступово змінювалися. Замість нетрів – охайні будинки, ресторани, нові сервіси. І ці зміни відбувалися не за рахунок чийогось майна. Вони народжували нові можливості. За кілька років чорний середній клас збільшився в рази. А світовим підтвердженням прогресу став вибір країни господарем чемпіонату світу 2010 року. Скептики сумнівалися у всьому – у стадіонах, у безпеці, у туристах. Та коли вувузели, гучні труби фанатів, наповнили ефір, стало ясно – Південна Африка справді зуміла. Проте після спортивного свята почали проявлятися тріщини. Уряд зміг створити відчуття стабільності, але воно виявилося тимчасовим. Зміни сповільнилися, місцями вони навіть повернули назад. Одним із найвиразніших символів кризи став щомісячний документ від державної компанії Eskom. У ньому зазначено, коли й у якому районі вимикатимуть світло. Роки відкладених ремонтів і старі станції призвели до того, що країні просто бракує електроенергії. Проблема створила дивне поєднання. Частина держави виглядає дуже розвинено, але водночас регулярно занурюється в темряву, як найбідніші сусіди. За 2023 рік нарахували тисячі годин, коли мережа не змогла забезпечити попит. І це лише одна з ознак ширшого занепаду державних послуг.
У Кейптауні кілька років тому місто було за крок від того, щоб повністю втратити воду. В інших регіонах системи водопостачання руйнуються, а спалахи холери вже забирають життя. Кількість убивств різко зростає, а поліція і суди працюють настільки повільно і ненадійно, що довіра до них падає. Занепадає і транспортна інфраструктура. Транснет, який відповідає за вантажні перевезення, скоротив обсяги майже на третину. Національна авіакомпанія збанкрутувала і відродилася лише формально, у набагато слабшому вигляді. Такі проблеми стають зрозумілішими, якщо подивитися назад. Перші відключення електрики з'явилися ще у 2007 році. Спершу вони були локальними й короткими, потім раптово стали масштабними. Туристи застрягали на канатній дорозі, шахти зупиняли роботу, уряд оголошував надзвичайний стан. Ці події впливали на світові ринки та викликали паніку. І що найіронічніше, усе це передбачили ще у 1998 році. У тій білій книзі прямо казали, якщо не будувати нові потужності, надлишок енергії зникне до 2007 року. Так і сталося. Жодних реальних кроків не зробили, енергосистема залишалася майже такою самою, як і за часів апартеїду. Коли після 1994 року споживання зростало, коли промисловість розвивалася, коли електрика нарешті дійшла до бідних районів, запас міцності стрімко танув. У білій книзі проблеми описали, але на перше місце поставили все інше – рівний доступ, екологію, ефективність, а сам дефіцит згадали майже побіжно і запропонували нечіткі рішення, які не давали реальних інструментів. У результаті держава взялася за багато завдань одночасно, але не впоралася з ключовими. Деякі позитивні зміни все ж відбулися, доступ до мережі розширили, відкрили шлях чорним менеджерам. Та головні системи – електрика, транспорт, суди, вода – почали втрачати здатність працювати. З часом частина проблем, описаних у старих звітах, лише загострилася. Партія обмежила Eskom у створенні нових станцій, сподіваючись, що так з'являться приватні конкуренти. Але конкуренція не виросла, а внутрішні ресурси країни стрімко танули. Лише коли запаси впали до критичного рівня, заборону зняли, проте момент уже було втрачено. Країна, яка колись славилася надлишком електроенергії та поставляла струм сусідам, у 2007-му опинилася на межі енергетичного краху. Експерти тоді казали, що на вихід із провалля піде щонайменше 5 років. Але минуло більше ніж 15, станції з труднощами добудували, а планові відключення залишилися частиною життя. Упродовж 2010-х загальна потужність мережі повільно зростала, та виробництво все одно стояло на місці. Побудувати станцію одне, а утримувати її без поломок зовсім інше. Наприкінці 2014-го країна зіштовхнулася з дефіцитом дизеля, посухою та ремонтом станцій, що різко зменшило генерацію. У 2019-му додалися проблеми з вугіллям, повені і підозри на саботаж. З 2021-го почалася нова хвиля провалів – страйки, пожежі, аварії, зупинки блоків. Деякі міста занурювалися в темряву на цілі дні, а по країні світло вимикали майже через день. Рекордно погана статистика.
До технічних причин додалися і інституційні. Реформи, що мали зробити держкомпанію сильнішою, загрузли у тих самих вадах, які пронизали і саму правлячу партію. Коли відключення сягали 12 годин на добу, директор Eskom подав у відставку. За кілька годин по тому його намагалися отруїти ціанідом. В інтерв'ю, яке згодом видалили, він заявив, що всередині компанії діє системна корупція і щомісяця зникають величезні суми. Перевірити це важко, але втрати від відключень реальні. Економічне зростання, що колись планували на рівні 6%, після енергетичної кризи жодного разу не перевищило 4%. Центральний банк підрахував, вимкнення світла на 6-12 годин на добу коштують економіці десятки мільйонів доларів щодня. Тарифи на електроенергію зросли, але навіть це не врятувало компанію від боргів. Тож люди та бізнес, які мають можливість, дедалі активніше від'єднуються від держави. Через повільний час реагування поліції заможні жителі масово користуються послугами приватної охорони. Ціла індустрія, що вже перевищує за чисельністю армію та поліцію разом. Міські центри дедалі частіше поступаються місцем охайним, ретельно охоронюваним районам на кшталт Сандтона чи Сіпойнта, де приватні компанії не лише патрулюють вулиці, а й ремонтують світильники, лагодять дороги та прибирають сміття, виконують роботу, яку мала б робити держава. Заможні також масово переходять на сонячні панелі. Лише за рік встановлена сонячна потужність в Україні більше ніж подвоїлася. Ті, хто має кошти, створюють власні автономні системи, повністю незалежні від національної мережі. Частина людей робить ще один крок, готує запасний шлях за кордон. Ті, хто має право на інше громадянство, активно подають документи, інші купують доступ до проживання за кордоном. Деякі країни пропонують відповідні програми просто за інвестиції, і все більше південноафриканців використовують цю можливість. Усе це відбувається на тлі того, що країна вже проходила через важкі часи. Але нинішня ситуація інша. Це не просто складність, а відкат назад. Держава розвивалася, ставала однією з найпотужніших на континенті, а тепер поступово втрачає досягнуте. Криза з відключеннями – лише яскравий прояв ширшої проблеми – смертельної спіралі. Коли мережа вимикається, злодії легше крадуть кабелі та обладнання. Компанія витрачає ресурси на латання пошкоджень замість розв'язання основної проблеми. Через це відключень стає більше, а з ними зростають збитки бізнесу, падає податкова база, і держава ще менше здатна вкладати у відновлення. І так по колу. Усе це погіршує якість життя для всіх. Зростає злочинність, темрява порушує роботу лікарень, підприємств, транспорту. Гроші знецінюються, імпорт стає недоступним. Люди з можливістю виїхати роблять це, забираючи з собою досвід і капітал. Це послаблює економіку ще більше, і спіраль продовжується. Така динаміка пронизує всі державні інституції. Коли найбільшій частині континенту рівень бідності зменшується, тут він зростає. Коли сусіди покращують освіту і медицину, тут показники падають. І причина не в якихось зовнішніх силах, це наслідок роботи уряду.
Підтримка правлячої партії впала до історичного мінімуму. На місцевих виборах вона вже не здобула більшості голосів. Попереду нові національні вибори, і країна стоїть на порозі реального політичного зсуву. Чи була держава коли-небудь по-справжньому ефективною? За часів апартеїду послуги на належному рівні отримувала лише частина населення. Більшість жила без достатньої освіти, медицини, безпеки. Тоді це називали розвиненою країною, але це була ілюзія, створена привілеєм меншості. Тепер нестача базових послуг просто стала видимішою для всіх. Перехід мав бути складним, і жодна країна не змогла б миттєво вирівняти рівень життя. Але сумно, що саме сила, яка боролася за зміни, тепер, здається, гальмує їх. Багато її представників використовують державні посади для власної вигоди, відтворюючи ту систему, проти якої виступали. Єдине світло в темряві – розуміння того, що нинішній шлях вичерпав себе. Країна все ще має сильні позиції, ресурси, інфраструктуру, людський потенціал. Шанс ще є, хоча вікно можливостей повільно зачиняється. І поки одні пакують валізи, інші залишаються, сподіваючись, що шлях до відродження все ж можна знайти. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!